Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас будуть взаємодії з людьми, на що вам потрібно звернути увагу. Тільці в обмеженнях хтось знаходиться. Нагадую всім, розклад у нас загальний, тому зчитуйте енергетику карт, роздивляйтеся і розпочинаємо. Так, понеділок, карта місяця, вівторок, король жезлів, середа, карта башня, четвер, карта закоханих, п'ятниця, десять жезлів, субота, трійка пентаклів і неділя, чотири мечі. Ну, забігаючи наперед, скажу тільці, що тиждень у вас не із легких. Три старших аркана будуть говорити про те, що буде багато якихось подій, на які ви, в принципі, вплинути не зможете. Місяць нам буде говорити про те, що є якісь страхи, якісь сумніви, як рухатись далі, що робити. Тобто з понеділка буде ситуація така, коли вона нас буде якось трохи лякати, засмучувати, якось вводити в такий стан, коли нам не зрозуміло до кінця, куди нам іти, як нам діяти, за що нам братися, на якій роботі бути і так далі. Вівторок король жезлів нам буде говорити про вогняну стихію, тобто про овна, лева або стрільця. Можливо, ви будете звертатися за допомогою до такої людини. Карта нам буде говорити ще про те, що це, можливо, ваша енергетика буде в цей день, тобто ви будете запальні, харизматичні, налаштовані, вирішувати всі свої питання, досягати якихось своїх цілей. Тобто король жезлів – чоловік, який впевнений в собі, який знає, чого він хоче, і він йде впевнено до того, чого йому треба досягти. В середу у нас карта вежі буде говорити нам про те, що якась неочікувана подія може статися в нашому житті. Щось може, от як грім серед ясного неба, нас от ошарашити, отрезвити. Можливо, якась дія відбудеться в вашому житті. Можливо, якусь новину ви в цей день можете взнати. І судячи по тому, як далі йде карта, ви можете стати в четвер перед вибором. Тобто, можливо, якась ситуація є на вашій роботі, да, щось відбудеться у вас таке, що в четвер ви станете перед вибором залишатися, іти, бути з цим партнером, не бути. Також це може стосуватися вашої другої половини, тому що карта закоханих нам також буде говорити про партнерство. Тобто в середу у нас якась є подія, яка нас може отверезити. Четвер у нас йде карта закоханих, це буде говорити про партнерство, про вибір, про те, що нам потрібно зробити якийсь вибір у нашому житті. Це може стосуватися нашого партнера, це може стосуватися нашої роботи, нашого бізнесу, тобто якогось вибору, який нам потрібно буде зробити в цей день. Якщо у вас немає такої ситуації, карта буде говорити про те, що ви знаходитесь в гармонії з людьми, в гармонії з оточуючими, які у вас є, чи це буде робота, чи це буде дім, будь-де. Тобто карта закоханих нам говорить про те, що ми знаходимо підхід до людей, ми прислухаємось, тобто до якихось е, слів, до дій, знаходимо якийсь підхід до людей, і в цей день нам з ними буде комфортно. Но, наголошую ще раз, однозначно у когось тільців буде ситуація вибору, тому що є вежа і є десятка жезлів, яка буде говорити в п'ятницю нам про те, що ситуація в п'ятницю важка. Тобто багато якихось є емоцій, багато є тяжесті, які людина на себе взвалює. Можливо, ви переходите на нову роботу, да? От якщо взяти так, і на новій роботі вам важко, тобто вам треба підлаштуватися, вам треба настроїтись на ню, вам треба з колективом вистроїти якісь гармонійні знову ж стосунки, і ну, нам це не завжди легко. Можливо, у вас в п'ятницю просто навалиться багато роботи, тобто десятка жезлів – це такий важкий фізично день, коли ми тягнемо на собі все, коли ми вважаємо, що крім нас ніхто це не зробить, і ми мусимо це все на собі тягнути. По цій карті я завжди кажу делегувати роботу на роботі вдома, тобто не тягнути все на собі, ви цього не зобов'язані робити. В суботу у нас йде трійка пентаклів, яка буде говорити про те, що ми працюємо. Ми злагоджено працюємо в колективі, ми показуємо свою майстерність, можливо, ми в суботу вдома працюємо, да? От чоловік, дружина і, і дитина. Можливо, в нас є якісь робочі моменти, які нам потрібно обговорити з нашим начальством, з керівництвом, і ми з ним обговорюємо, як ми далі будемо працювати, куди нам рухатися. Тобто трійка пентаклів – це реальна робота, на якій ви працюєте і за яку отримуєте кошти. Ну і в неділю у нас випадає чотири мечі. Чотири мечі буде говорити про те, що людина хоче відпочити, їй потрібен, судячи по картам, таким відпочинок дійсно. Відпочинок потрібен, перш за все, моральний, тобто людині треба зібратися з думками, відпочити, налаштувати свою голову, як їй рухатися далі. Можливо, просто ви в неділю хочете побути на самоті, щоб вас ніхто не чіпав. Ну, карта ще може говорити про те, що хтось може прихворіти, тому будьте обачні, судячи знову ж по таким картам, людина може от вигоріти емоційно і дійсно от мати такий стан, коли потрібно відпочити. І давайте подивимось пораду для тільців на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для тільців. Так. Сім кубків. Карта буде говорити нам про те, що ми маємо трошки, так знаєте, легковажніше відноситися до якихось е, станів у нашому житті, да? Тобто відпустити десь кудись, можливо, помріяти, можливо, пофантазувати, десь, знаєте, не, не сильно серйозно сприймати все, що навколо нас. Як, знаєте, є поговорка, вся наша жизнь ігра, так само тут. Тобто десь відключити голову, помріяти, подумати про щось прекрасне і не зациклюватись на якихось негативних аспектах, які можуть бути просто в нашому житті. І так, тільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!